В своєму інстаграм, в сторіс, я попросив поставити питання, яке хвилює людей. Ви, дякую, їх надіслали. Куди інвестувати сто доларів? В що краще вкладати, який термін повернення? А якщо є тільки тисяча, як я можу інвестувати? Яка ваша думка про криптовалюту? Немає інвестдосвіду, з чого починати? Куди інвестувати, якщо це для дітей? Мені вісімнадцять, але я хочу займатися інвестиціями. Невже з десяти тисяч доларів можна починати інвестувати? Ну, фактично, оце я прочитав першу там групу питань, це все крутиться навколо одного питання, яке я хочу задати. Якщо у людини немає досвіду і не дуже багато грошей, окей, хай сто доларів або десять тисяч доларів. От що би ти порадив зробити?
Перший крок дуже простий – це банківський депозит. Людина, що заробила своїм чесним трудом за життя, може вкласти на депозит і отримати заслужену винагороду після закінчення терміну депозиту. Він довірить, відірве кошти від себе, і це буде, це буде перший досвід. Звісно, потрібно це зробити в різних валютах, щоб не було ризиків, інфляція, там, курс, валюта. Це зрозумілі речі, працівник банку це порадить, якщо людина прийме таке рішення, ми з цим ок. Наступний крок я би пропонував з таким чеком, це невеликі чеки, коли можна заходити в великі якісь історії. Я б е, задумався про придбання акцій компаній. В нас досить ще такий не до кінця розвинутий е, ринок фондовий в Україні, але ну, я б, наприклад, ну, моя особиста думка, да, радив би вкладати в фарму завжди, тому що люди...
Фарму.
Да, тому що я... Давайте подивимося, що, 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 що зараз відбувається. В два рази збільшилась термін середній життя людини, да, за там сотні-сотні років. Мільярди, трильйони вкладаються в інвестиції зі штучним інтелектом, як позбутися того, як зробити то. Я дійсно вважаю, що потрібно інвестувати саме в ці компанії, де є перетин фармацевтики і штучного інтелекту. Це майбутнє, на мою думку, і я просто навіть не уявляю, як виростуть в вартості ці компанії. І якщо немає, звісно, зараз можливості там великі кошти інвестувати, можна почати з невеликого, купити там нуль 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 акцій Pfizer чи, чи якоїсь такої великої компанії, яка працює над розробкою новітніх речей.